Всім хеллоучики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про ціни на найпопулярніші тачки. Також приїхали досить класні машини, заряжені, які ви любите, народні машини, по яким ви говорили, знімайте ролики в класних комплектаціях, і для вас буде це відео досить цікаве. Так що ставимо лайки, беремо смаколики, чай, кавусю, там капучино, хто хоче, відповідно якусь смачненьку шоколадку, та й поїхали дивитися цікавий ролик. Погнали! Ми знову з тобою по народним тачкам виступаємо.
Ну.
Для нашої аудиторії, а то всі казали, ви такі жирні тачки знімаємо.
Не старі, не старі.
<laughs> Старі, та.
Ні, так чо, воно теж жирно насправді.
Дивись, Megane вообще бомба. Жирнючий, та? Босе?
Ну, та, босешка, босешка.
Боус? Бозе? Як правильно говорити? От постійно в коментах пишуть.
Босе, босе, та.
Босе, правильно.
Музична система Босе, ну і відповідно комплектація Босе. То в нас тут є сліпі зони, в нас є самопаркування, в нас є камера заднього виду, в нас є розпізнавання знаків, електронний паркінг, вибор режиму руху, ну.
Що в нас з тобою в цій машині? BMW X3 авто коштує 28 950, 2015 рік, 3-літровий дизель, 216 тисяч пробігу на автоматі. Opel Insignia коштує 13 150, 2015 рік, 2-літровий дизель на механіці, 160 тисяч пробігу. Peugeot 308, авто коштує 12 450, 2016 рік, 1,6 дизель на автоматі, 199 тисяч пробігу.
Так, комбінований салон гарний, оцей з боковими підтримками, шкіра, тканина. Приємна машинка, тут найголовніше пробіг.
Пробіг 152 тисячі.
Да, вгадайте.
<laughs> Я побачив просто по ціннику.
І 707, і 766 кілометрів. 152.
767 кілометрів. Ну так, да, про кілометри я точно би вже не вгадав би.
Так, ну, тобто за пробіг, як то кажуть, ну, він не фарбований, в нього маленький пробіг, він на хорошій комплектації. Тобто це машина отак взяти і їздити, і взагалі нічого не знати.
На кожен день.
Так.
Економічний.
Та дуже економний, насправді, прям дуже економний.
І фішка, знаєш, що всі от босе хочуть. Босе, босе, босе.
Я не знаю чого, ну вона не є там музика така, щоб аж за це переплачувати. Є Мегани не Босе, але нічим не гірші там в плані комплектації і так далі. Тому там зациклюватись на Босе, ну нема сенсу.
Також в посиланні буде сервіс CarVertical з 20% знижкою, на який заходите, берете в продавця VIN-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в ДТП, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на CarVertical, там можете писати промокод drive500 і також отримаєте 20% знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так. Чи він сам вікна закриє, та?
Так.
А мав би закривати сам, та?
Я не знаю.
<laughs>
Мені здається, мав би. Але тут може бути якась комбінація. А, два рази нажимається на закриття цей, і вона це.
О, закриває сам, бачиш?
А ну, відкриє, не відкриє.
Воно, пробуємо.
Не відкриє.
Чи відкриває, та? Ну, закриває точно, не знаємо, чи відкриває, та?
Та, ні, не відкриває, закриває точно.
Не відкриває. Але теж добре, хоч так, правда. <laughs> Зручно.
Зручно, дуже зручна штука.
Ціна авто?
15 650, це у нас 2017 рік випуску, машинка з Нідерландів, 152 тисячі пробігу, не фарбована. Босе комплектація, ну, тут приїхав, забрав, машина, як то кажуть, без нюансів.
Seat Leon коштує 11 950, 2014 рік, 1,6 дизель на автоматі, 189 тисяч пробігу. Renault Talisman авто коштує 16 650, 2017 рік, 1,5 дизель на автоматі, 162 тисячі пробігу. Volkswagen Golf 7 авто коштує 12 950, 2016 рік, 1,6 дизель на автоматі, 242 тисячі пробігу. Коротше, два слова. Бувають не тільки жирнющі дорогі машини, а бувають і народні автомобілі.
Та, народна класика до 10 тисяч, напевно, найідеальніша машина, яку можна купити.
Економна, надійна, дешева в обслуговуванні.
1,5 дизельок, К9К, 3-4 літри по трасі.
Стандартно, все як має бути. Та навіть мені здається, якщо 90-100 їхати, можна, типу, до 4, там 3,5 вкладатися прям.
Кліо економічніше ще, ніж Меган буде, в неї маса легша.
А вона легша просто, вона легша, і це єдиний мінус, що в них п'ятиступка, а не шестиступка.
Та.
Але, в принципі, для такої маленької машини це 9250, 180 пробігу, 17 рік.
За 9 з копійками бомба тачка. Супер.
Бомба.
Нам з тобою основне треба сказати, що Кліо продано.
Ще ні, ще не продано, цінник висить, ще гроші ніхто не дав.
<laughs> Що ні? <laughs> Що гроші не дав, що, да?
Ще ні, та дзвонили, ну, типу, ми його тільки сьогодні зранку викинули, там от людина десь зараз має приїхати, і десь на першу годину ще хтось має приїхати.
Коротше, на момент виходу відео не факт, що <laughs> авто.
Ну, це дуже популярні машини насправді, тобто їх живих прям мало, і їх важко купити, бо їх мало, і як тільки вони з'являються, тому це, типу, до 10 тисяч всім треба машину якусь максимально економну, надійну, свіжу по роках, та, і не за всі гроші світу, і дешево в обслуговуванні.
І свіжо по рокам, та.
А навіть ті самі Мегани, Кліо, це топчик за свої гроші насправді.
Топчик. Так що підписка, лайк, всього вам найкращого, добра, позитива, здоров'я, любві, грошей і, відповідно, все в нашій державі буде добре на 100%. Так що, до побачення, до скорих зустрічей.